Так, саме головне, як ви зрозуміли, це мати контроль. Чеська, Чеська, привіт. Можна? Да? Добре. Бо без контроля ми нікуди, правда? Що будеш? Попроси костомашку, попроси. Так, попроси. Попроси костомашку. Попроси. О, все, час масажу. Шановна родина та дорогі друзі, сьогодні ми, як не по стандарту для нашого каналу, поговоримо про еволюцію та еволюцію, яка справді призводить до розвитку та покращення. Якщо ви подумали, що ми будемо балакати про це, то ні. Ми будемо говорити про оце, хто реально відповідає вимогам та стандартам. Значить так, ви, напевно, знали, що за модель. Само собою. В даному випадку така прозвучала модель. Далі йде, ну ми пропустимо 70-ку. Впізнаєте, да? І не дарма я кажу за еволюцію або покращення якості. Того, що рьомовський патрон. <laughs> Реальний рьомовський патрон. Вот. Але знаєте цю модель? Цей ряд акумуляторів, котрих розвинув хто? Правильно, товариш Енхель. Значить, це 80-ка. Хто не вірить, переконайтеся. Но, якщо ви подумали, що це вже 25-й рік все, що може досягти цей завод, і що це верх інженерної думки, так ні. На заміну, ой, не так. На добавку до його Виступає оцей маленький 12-ньютоновий шуруповерт. От, 12-ньютоновий шурик. Ну, забулись ми нуля сказати. Ну, забулись ми про той другий ноль після цифри 12. Ну, що ж ти зробиш? От. Головна різниця між цим і цим. А нема ніякої різниці. Нема. Що шурупа кріпити завіси дверцят в кухні. От, цим, що цим, одинаково зручно. Вони двоє в тяжкодоступні місця не влазять. <laughs> Треба цю кутову дриль. Але коли ми говоримо за розвиток, це не затримка відеозвуку, в мене не такий телефон. Це дуже швидко наростаючі оберти, но не різкі. Коли я нажав і коли набрав він оберти, розумієш? От, є дуже швидкий, но розгін. Це круто. Бачите, да? Новинка, новинка. Ой, все інше ви будете бачити. Все інше та всякі плюси його я спробую вам показати у відеоматеріалі, котрий буде пізніше трохи на каналі. А на зараз треба запам'ятати, що це топчик. Він в Україні доступний. І на диво тут металевий патрон, та? А я вам скажу більше. Патрони, основна силова конструкція них у всіх металева. Пластиковий, бо я вже трошки втомився об'яснювати людям. Пластикова у вас є на патроні лише обойма муфти або обойма гайки патрона, оцеї багатозахідної гайки. А так то всі патрони металеві. Абсолютно всі. Я ще пластикову основну конструкцію несучі частини патрона не бачив із пластику. І він в інструменті не використовується. Отак ото. Якщо дуже коротко, ми зросли з отакого, ну само собою, коли йде за 18-вольтовий інструмент, до топового адекватного акумулятора, котрий може показувати 5 помилок. F01.
По-моєму, переохолодження F02 перегрів зажаркою, F03 перенавантаження, F04 акумулятор несправний, не дай Бог це комусь побачити на екрані цього акумулятора. І F05 акумулятор перерозряджений. Надто сильно розряджений. Якщо на такій слабій нагрузці, як, наприклад, ліхтарик слабий, ти його можеш посадити, <laughs> скажімо так, ниже адекватного нуля, нижче 15 вольт. Треба лишити на зарядному, і він собі помаленьку, адекватно його підніме на оригінальному зарядному. Да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай. Цей шурик має невеличкий люфт. Міліметр. В режимі, само собою, от, шурупа. В режимі удара цілих 3 мм. От, і в режимі сверла так само. Є оцей міліметр. Нема люфта, лінійного люфта. Нема лише у 80-ці ударній. Та ні, він там теж є. В 60-ці tp-cd 1860 нового формату. От, оце старообрядний формат, якщо що. В 60-ці нового формату, в 60-ці старого формату в ударному, цей величезний люфт в режимі шурупа все одно присутній. Навіть більше.
Так, шановна родина, дорогі друзі, отого в мене самий лучший подарок, отого. Отого в мене є.
Да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай. Навіть більше вам скажу, що ну, можу більшу кількість перерахувати. У всіх, якщо простіше, у всіх і навіть в самій топовій моделі, як ви бачите, люфт, тільки тут він менший, ну, міліметр. В режимі шурупа, тобі ж працює моментна муфта. Це відключена моментна муфта. Це моментна муфта рахується. <laughs> От іменно момент закручування, який ти виставиш. В режимі сверління все працює на повну катушку. Значить, навіть в цій моделі є люфт. Нема лінійного люфта в інших режимах, крім сверління, лише в tp-cd 1870. Ви його впізнаєте. Він такий щедро в резині, красивий, по типу новоформатний, але ще ліпший, ніж ви. Да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай.
Так, дорога родина, ми тут зібралися за цим столом для того, щоб подивитися відео, ну вже як вийде. От, доволі пізня пора. Але я хочу зафіксувати цей родовід. 40 ньютон, ви знаєте. Секунду. 40 ньютон. 10-мм патрон. Всіх інших 13-мм фірмовий патрон, окрім ще оцієї кутової дрилі. Да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай. Там деяка фірма з бітурбо 110 ньютоновій моделі на 150 ньютонову модель з 9-катушечного мотора, з 9-обмоточного перейшли на отаке во безкорпусне чудо і 6-обмоточний назад. От. І так само пише бітурбо, і то все. Ну, да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай. Хтось займається обманом, розумієш? Хтось удосконалюється. Удосконалюється. О. В повноформатному відеоролику огляду його поставки. О, там ми будемо заміряти швидкість, чи відповідає. Звісно, що параметри швидкості заміряються в холостому ході і на максимально зарядженому акумуляторі. Або якщо у вас є потужний лабораторник ампер 20-30, щоб він не виробився по <laughs> ізначальному прыжку струму, то значить, виставляєш 21 вольт, 21 на einhell Power Exchange інструменти, і тоді тестуєш, швидкість звіряєш. Тоді будуть правдиві значення. Да? Все чітко кажу, точно? Добре, давай. Нема часу на повноцінний тест всіх знову, як попередній відеоролик на 2 години, там де ми горіха сверлили. Ну, хотілося б при здоров'ї, при світлі то все адекватно записати. Добре, переходимо до наступної частини. Тут. Ну, і як то в нас прийнято казати, до наступних зустрічей.